Борги, які сьогодні накопичилися, які в свій час з 2008 року, ті гроші, які збирались за тепло і за воду, і мали платитися Рівненській атомній станції, вони йшли трошечки на другі цілі, так? Тобто повністю на утримання і на другі речі в КМКП. Їх треба повертати. Самостійно КМКП сьогодні повернути їх не в змозі ніяким чином.
Для того, щоб виплатити заборгованість КМКП перед Рівненською АЕС, одного бажання комунальників підприємства мало. Необхідна підтримка міської влади, а саме бюджетні кошти. Якщо регулярно частину їх виділятимуть на погашення боргу, за декілька років від нього і сліду не лишиться. Нагадаємо, що в нашому місті надходження до бюджету перевищують планові показники. До відома, минулого року місто не освоїло більше 1 мільйона гривень. Це субвенція, яку виділили на 30-кілометрову зону спостереження. Ці кошти повернули в Держказначейство до розпорядника.
Що ми можемо взяти з резервного фонду на вирішення питань там реактивів і інші справи, там, що необхідно для міста, на прибирання снігу. Таким чином гроші, які вивільняться, направити на погашення боргів. Але ще раз говорю, це має бути добра воля, перш за все, і керівника міста.
Комунальники вже декілька разів зустрічалися з міським головою, просили відновити мирові угоди з Рівненською АЕС, на що отримали відповідь – це неможливо. Чому неможливо? Станція готова їх відновити. Залишається одне – бажання місцевої влади.
Я так рахую, що вам сьогодні потрібно знати мою думку і чи готові ми на співпрацю. Я вам ще раз скажу, ми готові на співпрацю. Я готовий особисто домовлятися в компанії, якщо нас мирова угода задовольнить, я готовий її підписати.
Ну, якщо наш міський голова навідріз відмовляється допомагати і сказав, ніякі кошти не буде гасити, а як, що робити нам, людям? Як заставити міського голову, щоб пішов нам на уступки? Що йти до нього, да, чи зняти його з посади? Ми ж теж такі повноваження не маємо. Ну і що робити нам?
Люди у розпачі. Єдиний, хто може зарадити біді – власник, КМКП, міська рада. Доки очільник міста та депутатський корпус не візьмуться вирішувати проблему, люди й далі отримуватимуть зарплату, лише звернувшись до комісії по трудовим спорам, а саме КМКП занепадатиме. Рівненська АЕС готова відновити мирові угоди.
Ми не хочемо, щоб нам з бюджету дали завтра там зразу 80 мільйонів. Ну, ні в коєму разі. Це може бути роки. І не 2, і не 3, може, роки. Ми готові і на 5 років, може поговорити і на більше, щоб місто наше не страждало. Але я розумію, що без бюджетних коштів ми не обійдемося.
Але замість того, щоб взаємопрацювати із кредитором, у нашому випадку це РАЕС, міська влада створює нові комунальні підприємства і вже закуповує туди меблі. КМКП просто дерибанять, а на посади керівників нових підприємств працевлаштовують обраних. Очевидно, очільнику міста байдуже. На сесії він чітко заявив, що не збирається гасити борг КМКП за кошти міського бюджету.
Ми не збираємося гасити борги комунального за кошти міського бюджету.
В лютому поточного року в облдержадміністрації відбулася нарада під головуванням заступника голови ОДА Юрія Приварського, в якій брав участь і наш міський голова, де одним із пунктів прийнятого протоколу був «Увага!».
Питання стосовно реструктуризації заборгованості або перед Кузнєцовською міською радою розгляду питання відшкодування цих боргів з місцевого бюджету в порядку та на умовах не заборонених діючого законодавства. Цей пункт мала виконати міська рада. Ну, я наскільки я розумію, що це питання навіть ніде не піднімалося.
Очевидно, мер забув про цей документ. Хіба ж йому є коли пам'ятати? Потрібно терміново нові комунальні підприємства утворювати. Саме через таку зухвалість очільника міста страждають прості люди. Вони не знають, що чекає на них через місяць-два, та котрі із них поповнять списки безробітних.
Якщо ми навіть зараз проробимо самий худший сценарій ЗПРАЕС, ну, наше банкрутіє підприємство, ви ставите свого управляючого, що з працівниками з колективу?
Цього, ви зрозумієте, ми не хочемо цього робити. І мені це, ну, нам це саме поганий варіант. Ну, у нас є чим, ви повірте, нам є чим займатися. Ще ми, ну, тим більше, я вам хочу сказати, у вас сьогодні прекрасне технічне керівництво і керівництво, яке знає, що робити, вміє робити, економісти, ви всі знаєте, що робити треба.
Комунальникам показали діаграми, на яких зображено, як жителі міста сплачують кошти за комунальні послуги та яку частину цих грошей перераховують на рахунок РАЕС.
Не единожды опускання, піднімання, тобто сплачує.
Ну, це по рокам.
Ну да. Скажіть, будь ласка, чому
То один рік більше платили, другий рік менше.
не наклали арешт при 17 мільйонах?
Відповідає, арешти, оця розмова, що сьогодні тут, вона проходила майже кожен рік. Рішення суду є щорічні. Але щорічно ми сідали в круг і домовлялись. Знаєте що, оце ми підпишемо договір з банком, і з завтрашнього дня вам будуть гроші ті вам положені, давайте підпишемо мирову угоду. Підписали. У нас же борги були реструктуризовані на 30 років. Сьогодні ми сидимо знову з тим же питанням. Реструктуризувати? Директор каже, так. Вам потрібно? Так. Щоб вижити? Так. Але ж ви повинні показати, а гроші то звідки візьмуться?
Люди вже не стримують ні емоцій, ні сліз, і ці сльози на совісті очільника міста. Поки у новостворене комунальне підприємство «Благоустрій» закуповують меблі, у працівників КМКП вітер свистить у кишені.
Ми, як прості робітники КМКП, сидимо майже без грошей, сказати по правді. Мене лічно попросили мої працівники, я вибачаюсь, Тому що, ви знаєте, дуже важко, коли нема в кармані грошей. Коли дитина каже заплатити за щось.
Ну, станція вам тут не вороги. Не вороги. Повірте мені, я вам обіцяю, 3 тижні ми майже вийдемо, якщо от сьогодні да, за 3 тижні ми майже вийдемо на підписання угод. І я думаю, що так буде, якщо і ну, більш-менш задихає підприємство.
Після зустрічі з генеральним директором РАЕС представники адміністрації КМКП поїхали до мера, аби дізнатись, чи готовий він підписувати нові мирові угоди. Озброївшись підтримкою окремих депутатів, очільник міста провів таку собі позапланову нараду, де заявив: ніц грошей не дам.
Угода має передбачати можливості погашення боргів. Якщо в тарифі немає ні копійки на погашення боргів, місто не буде погашати борги суб'єкта господарювання з міських коштів, з яких ми можемо розвинути нове підприємство, а не гасити 80 мільйонів старих. Це питання. Що місто дешевше? Заплатити 50 мільйонів за трупа чи на 50 мільйонів закупити нової техніки і створити нове підприємство?
Там же деякі депутати викрикували, чому їх не запросили на зустріч з генеральним директором. Але ж за годину до зустрічі мер представляв колективу КМКП нового директора і там наголошував про цю зустріч. Відповідно, депутати були проінформовані, але з комунальниками пішли чомусь не всі.
І мовчали.
Хоч один з вас сказав би, чому Павлишин подав позов на арешт заробітної плати.
Даже ніхто з вас ніхто не мог йому відмовити вам.
Ніщеброди прийшли без зарплати, вони полтора місяця сидять, не отримують ні хрена.
Ну не ображай, не ображай людей, ніщеброди. Не ображай людей.
Я не ображаю людей.
Ніщеброди. Всі що
Я не ображаю людей. Ви бачите, скільки вони отримують?
Ну що ніщеброди? Ну вони поважають людську гідність поважають.
Можливо, голова комісії з питань комунального майна, житлової політики, інфраструктури та енергозбереження Катерина Конопелько і не хотіла образити працівників КМКП, назвавши їх ніщебродами. Не подумала, сказала. Підсумок. Станція зробила перший крок, другий лишається за міською владою, без якої КМКП просто без сили. Якщо міський голова передумає і погодиться виконувати протокол, який підписав в облдержадміністрації, гаситимуть борг за кошти міського бюджету не рік і не два, а десятки років. Крім того, за 3 тижні запрацюють нові мирові угоди. Відповідно, з усіх рахунків знімуть арешт. Юлія Крищук, Роман Ліщук, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».